Вітаю! Зараз ми розглянемо такі питання, як план розробки сайту, макет інформаційної структури сайту. І ви цей матеріал підготуєте самі, а потім звітуєтесь. Шаблон презентації скачаєте і заповните її. Можете створити свою, бачите, тут нічого такого немає. Значить, давайте ми зараз зайдемо використаємо штучний інтелект, напишемо Napkin A. Переходимо на англійську. Napkin.ai. Зверніть увагу. Так. Обираємо. Ну, от. Що він хоче? Ну, зайти у свій. Справа в тому, що я вже зареєструвалася, то я зайшла у свій аккаунт. І дивіться, зараз чистий аркуш. Коли ми натискаємо, то можна отак, це потрібно вручну записувати, а як дану натиснемо на даний значок, так, значить, на даній вкладці, то можна буде і скопіювати. Ну, от давайте зараз, що ми там повинні записати? План розробки сайту. Давайте ми запишемо. Так, продовжуємо. І що він нам напише? Ну, от фактично по цих запитаннях, і давайте подивимося, він же ж зробив, розписав. От, коли ми натискаємо на оцей значок, то програма почне генерувати. Так, далі наступне питання. Далі значок 1, 2, 1, 3. Проєктування треба буде вам виправити. Так? Структура сайту. Там уже будете дивитися, значить можете скопіювати і відповідно оформити презентацію. Розробка, так? Розробка функціоналу, адаптивність, що це таке. Все оце ви розпишете і виконаєте. Я просто покажу, як це робиться, а далі ви будете виконувати самостійно. Ну, давайте от згенеруємо. Це йде генерація. І ми щось повинні обрати.
Ну, справа в тому, що тут же ж можна буде. Так, дивимось. Да ні, немає нічого такого, значить, можливо, отак можна. Значить, дивіться, ми згенерували комплексний підхід. Можна подивитися, ну, попрацюйте, подивіться тут, як текст змінюється, як можна що змінити. Щоб зберегти, дивіться, от натискаємо і прозорий фон, так як у фотошопі, ви вже фотошоп вивчали і знаєте, оці шашечки — це збереження на прозорому фоні. Ну, там можна подивитися, можна різні фони взяти, але прозорий, мабуть, все-таки найкраще. І завантажуємо. Куди пішло, подивіться. Якщо не питає папку, значить, іде у папку завантаження. От. Так. І ми, це вже в мене були завдання, давайте я оце видалю і зараз вам покажу ще раз. Так. От ми пишемо завантаження. І давайте копіюємо і дивимося, що у нас буде. Ви ж можете потім у презентації, допустимо, обрізати її і написати заголовок, який ви захочете. Ну, бачите, отам треба на місці змінювати всі написи, як ви хочете, щоб вони були більш чіткими або більшими і так далі. Бо тут уже ви нічого не зробите. Ну, от далі вже, якщо можна обрізати, комплексний підхід, заголовочок написати самостійно і так далі. Ну, тут що у нас дослідження проєктування. Теж потрібно було справити проєктування, так що недолік. Ну, і давайте ми зараз зайдемо. Так, знову. Да, нам рано, нам же ж по кожному треба тепер аналіз вимог. Давайте подивимося, що воно нам зробить з аналізом вимог. Так. Ну, такий значок можу написати, аналіз вимог і значок додати. Так? Далі, що тут може бути?
Ну от, визначення цілей сайту: інформаційна, розважальна і комерційна. Отакі цілі сайту. Да? Теж потрібно для того, щоб зберегти, потрібно, дивіться, виділити, а далі ми вже виконуємо завантаження. Оце зробите. Ну, от, дивіться, як потрібно змінити текст, там шрифт можна позначити. Далі обираємо. У нас десь чорний, давайте ми голубий. Бачите, от колір виберемо. Так можна було інший вибрати і так далі. Так ви працюєте. Ну, хочете збільшити. Ну, дуже ж воно і не збільшується. Що тут попрацюєте і що у вас вийде? Ну, для чого, допустимо, сьогодні я познайомила вас з цією програмою. По-перше, ви зараз будете захищати свої роботи. По-друге, ви зможете використовувати даний сервіс для того, щоб при підготовці до інших занять. Бачите, він досить ефективний, відразу малює, але, звичайно, що, можливо, не потрібно буде у вас, ну, кілька можна зображень взяти, як коли ви будете готувати з якогось предмету презентації, то можна буде взяти вже і зображення такого типу. Ну, шукаємо, що ми там назберігали, так? Ну, от давайте я обидва зберігаю. Так, вирізаємо. Enter. Вставити. Так, вирізати. Вирізати. Ага, це попередній, він нам не потрібен, цей слайд. Ми його видаляємо, просто треба було або вирізати, або відразу, коли ви копіюєте, видаляти, бо тоді дуже важко розібратися в цьому всьому. Отже, подивіться, виконайте дане завдання, подивіться і так само друге запитання візьміть, так? Макет інформаційної структури сайту, попрацюйте. Там у вас є презентації, ви теж з ними познайомитесь і подивитесь, наскільки штучний інтелект, ну, розкажете вже тоді, наскільки вам штучний інтелект допоміг опрацювати дану тему.